Надрукували попри нічне блокування опозицією фабрики, де друкували газети «Голос України» та «Урядовий кур'єр», пресу встигли вивезти у регіони для розповсюдження. І вже зранку газети з надрукованими законами Олійника Колісниченка побачили світ. Це означає, що вже завтра в Україні каратимуть кримінально за наклеп, екстремістську діяльність та суттєво обмежать теми і способи інформування у ЗМІ та спілкування в інтернеті.
Їх ми можемо зараз навіть спалити, вони це нічого не дає.
Весь тираж спалити, все, а лишилась одна.
Їх можна, вони надрукують в іншому місці, і вони вступають в силу.
Закони Колісниченка-Олійника, прийняті у Верховній Раді ручним голосуванням, можуть призвести до непорозумінь. Зокрема, йдеться, наприклад, про таку норму, як не збиратися автомобілістам у колону з понад п'яти автомобілів. А як тоді розтлумачити затори у столиці, коли в колонах сотні автомобілів? Або ж заборонені маски на обличчях, що робити нареченій, яка ховає обличчя під фатою? Про весільні курйози Ольга Максимова.
Відсьогодні звичайне українське весілля можна вважати організованим злочинним угрупованням, бо збирається на нього понад десяток українців, які пересуваються по місту колоною з понад п'яти авто. Ба більше, ось такі ось наліпки у Державтоінспекції можуть розцінювати як приховування держзнаків. Гості на цьому святі, щоб водіїв з кортежу не позбавили прав на два роки та не забрали машин, упакувались у межах норми.
Тільки чотири.
Чотири автівки в кортежі цих молодят. Своє зібрання гості називають мирним, але ненадовго.
Будем дебоширить.
За порушення порядку мирних зібрань тепер світить по десять діб кожному. Їхня відповідь.
Значит, разгоняйте всех.
А оця компанія гостей молодят Михайла та Олени швидко заробляє дворічний термін позбавлення волі за групове порушення громадського порядку. Спочатку вони голосно сміються, далі більше.
Вы курите, закон тоже нарушаете.
А вот ты что, дай сюда. А, всё.
Мусорите.
А, уже мусор. Ладно, мы заплатим пятьдесят одну гривну.
Зрештою, компанію не вгамувати. На капоті з'являються пластянки і спокій городян порушують крики. Проте є й позитив, що всі ці пари вирішили одружитись посеред зими, бо влітку спокусились би на виїзну церемонію, а це встановлення шатра, сцени та звукової апаратури. Тепер без спеціального дозволу міліції потягне на п'ятнадцять діб. Хоча невідомо, можливо, вже перший ранок подружнього життя новоспечені подружжя проведуть у тюрмі, бо відтепер підозрюваних можна судити заочно. Ольга Максимова, Артем Багров, новини два плюс два.